Доброго дня! Ви на каналі заводу «Ремсинтез». Сьогодні хочемо вам показати наші нові розробки. Малі сівалки ще меншого захвату. Ми показували вже вам на нашому каналі сівалки захватом 3 метри зернові навісні під малі трактори. Зараз вже ж виготовили ще меншого шириною захвату 2,4 метри та 1,8 метра. Зараз я вам їх покажу. Зайшли ми в цех. Ось так виглядає ще трьохметрова сівалка, але з туковою системою. Як бачите, ще встановлені додатково висівні апарати під висів мінеральних добрив. Також встановлено ще один редуктор для регулювання норми висіву добрив. Підножку опустили. Так, було зауваження по відео, в коментарях було зауваження, що високовато підножки, то опустили. Ось так. Брезенти замість кришок, для того, щоб сівалка була трохи легшою. Ну, нормально буде герметично, дощ буде не страшний. Так, ось іще сівалки. Так, тепер ось 2,4 метри сівалочка. Принцип той же самий, але 2,4 метри захватом. Це теж з туковою системою. Ось там ще одна стоїть. Ну і також 1,8 метра. Ось такий ось малюк. Зовсім маленька сівалочка, легенька. Ось так вона виглядає. Нагадаю, що глибина регулюється. Система тиску на сошник, ось такі ось резинові демпфери. Висіваючі апарати турецького виробництва з полімерів. Також на даній сівалки може встановлюватися варіатор. Але за замовчуванням у нас встановлено механічні редуктори блочкового типу 3 та 5 зірочок, ось такі два блока.
Передаточних співвідношень більш ніж достатньо. На класичні норми, на висів, також на висів дрібнонасінневих культур цього буде достатньо. Традиційно в зіпі ми кладемо зірочку для... Вибачаюсь, не ложимо ми зірочку, а вона у нас вже встановлена ось таким ось принципом. Для висіву дрібнонасінневих культур. Ось така ось сівалочка. Під трактори від 25 кінських сил, під вантажопідйомність навіски від 450 кг. Ну, в принципі, по зерновим сівалкам показав. Також зараз в виробництві у нас чотирьохрядкові сівалки, пропашні з 70 міжряддям, 80 міжряддям, вибачте. Апарат, висіваючий апарат УПС. Хлопці складають дану сівалку. Ось ще одну раму маємо, але тут же будуть висіваючі апарати в пластиковому корпусі турецького виробництва. Я покажу зараз ці висівні апарати. Вони встановлені, ось сівалка у нас шестирядкова з даними висівними апаратами. Ось так ось виглядають. Пластиковий корпус. Значить, всередині там з нержавіючої сталі диск висівний, по типу як на Гаспардо. Ну, взагалі-то висівний апарат дуже схожий на гаспардовський. Єдине, що тут трошки інше, так це скидач. Він тут вилочного типу, а не гребінчиком. Але працює він, я вам скажу, ще краще, ніж гребінчатий. Тим клієнтам, яким ми продавали весною сівалки з таким висівним апаратом, були дуже задоволені розстановкою та тим, як працює саме скидач. Тому що дуже легко і просто відрегулювати двійники та пропуски. Така шестирядкова сівалочка, вона з транспортним пристроєм. Ось так це виглядає. Система внесення добрив. Значить, тут встановлено 4 тукові банки, але крайні з них висіває в два рази менше. Тут лежать зіп. Ну, коротше кажучи, шнек в одну сторону. Я думаю, що всі зрозуміли, про що я кажу. Традиційний вентилятор.
Єдине, що відрізняє ці сівалки вентилятор від звичайної, то тут трішечки іншого діаметру верхній вал. Тому що для цього висівного потрібен трошки більший вакуум, ніж на УПС, і обороти ротора в кожусі повинні бути більшими. Тому для того, щоб збільшити передаточне співвідношення, ми ось таким ось чином проточили вал трошки під менший діаметр і таким чином добились цього. Туковий сошник теж наш такий ексклюзивний, можна так сказати, пружина працює на зжаття, а не на розтягнення. Вона більш довговічна, також піддається краще регулюванню, вона більш жорстка. І ми таким чином можемо добриво висівати на більшу глибину. Також сам туковий сошник, ось анкер, це він збільшений. Він не такий, як класичного розміру, він трошки більший. І таким чином ми можемо глибше висівати наші добрива. Тому що всі ми знаємо, що така система тукового сошника, коли пружина на розтягнення працює, по-перше, вона дуже швидко витягується і прослабляється. Ну, а по-друге, що сам цей анкер, він маленький, ну, в общем, мілко сіє добрива, і поверху, воно все поверху. І таким чином ми цю ситуацію, ну, ми це вже давно, вже роки, мабуть, 3, якщо не 4, ми таким от чином робимо. Ну, просто хто не знав, то ще раз розказав. Ну і зараз підемо ще піднімемось в конструкторський відділ наш і покажу ще одну новинку, яка у нас зараз уже на виході. Будемо перший дослідний зразок робити. Зараз все вам покажу. Так, ну і перед тим, як піти в конструкторський відділ, хочу показати, що маємо на складі. Чекаємо на замовлення, розуміємо ситуацію в країні, але розуміємо також і потреби наших клієнтів. Тому до сезону готові. Є сівалки будь-які, mini-till, звичайні сівалки з транспортними пристроями, без, на варіаторах, на механічних редукторах, 4-метрові, 3,6 метрів, 5,4. Є no-till січі, звичайно ж, є, теж на різних видах сошників, паралелограмні, маятникові, з транспортними пристроями, опять же ж повторюся, з варіаторами, будь-які комплектації, все це в наявності. Ось ми йдемо вздовж складу, тут безліч сівалок. Ось можете бачити, там ось там на задньому дворі наш. Вон також сівалки бачимо під загрузку, під крамбалкою. Там у нас теж різні там Січ 6, УПС 8, Атрія.
Склад металу наш. Ну і ось далі можна бачити також. Ну, коротше кажучи, дуже багато сівалок. Так що чекаємо на ваші замовлення. Ну, а зараз підемо все ж таки в конструкторський відділ, і я вам покажу ще одну нашу новинку, зернову ще одну сівалку. Зараз все побачите. Прийшли ми в конструкторський відділ. Зараз до нашого провідного конструктора підійдемо. Ось така ось сівалочка, така новинка. Вже скоро ми її зробимо, і ви побачите її вживу. Це трьохметрова сівалка. Бачите, попереду це два приводних колеса. Ззаді така от вижимна система по типу, як на дисковій бороні. Габарит у неї 3 метра, не більше. Це теж дуже важливо. Під меншу потужність трактора. Ну, а також під менші габаритні розміри. Для менших габаритних розмірів ось таку от конструкцію ми зробили. Принцип такий же, як і на всіх інших сівалках Січ, але менша ширина захвату і інший спосіб приводу і спосіб транспортного положення. Транспортне робоче проходить методом вижиму ось цієї вилки з задніми колесами. Скажіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Можливо, щось бачите по картинці, можливо, десь щось порадите. Якісь, може, фішки, якісь, може, на власному досвіді, ну, власний досвід якийсь, можливо, по подібним сівалкам, що нам треба враховувати. Ось вона вижилась. Тоді тут дишло піднімається до горизонтального положення. І кліренс не десь порядку 35 см в транспортному положенні. Так що ось така ще новинка у нас буде незабаром. Ну все, ось такі ось новини від заводу «Ремсинтез». До побачення, до нових зустрічей, підписуйтесь на наш канал.